Это Саня, он дает тебе пизду за травку, потому что ты курил за углом.
For the morning sun and all its glory.
Із спілкування вийде обов'язково сварка. Бо тому що, знаєте, е, диявол.
А нічого, що там в Желанному беха катається?
Може, її фугасиками сразу.
Ну, нереально питання, це, ну, типу.
Із спілкування вийде обов'язково сварка. Бо тому що, знаєте, е, диявол.
А нічого, що там в Желанному беха катається?
Може, її фугасиками.
А нічого, що там в Желанному беха катається?
Може, її фугасиками.
Ну, ти знаєш, я тебе люблю. Шкода, що тебе тут нема, але перед телеком хто-то є. Всім мамулькам того світу.
Also must search our own capacity, figuring out how to creatively allocate resources that we have.
Із спілкування вийде обов'язково сварка. Бо тому що, знаєте, е, диявол.
А нічого, що там в Желанному беха катається?
Може, її фугасиками.
First, a party vote's been called for.
Mister Speaker.
A party vote has been called for. There's a process here.
Listen to these words very carefully. The path you've chosen is going to be a difficult one. Your new Listen to these words very carefully. The path you've chosen is going to be a difficult one. Your new
Going through a party in the county jail. The prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began.